Привіт! Я Оленка, і я ілюстраторка. І я щось трохи вигоріла по роботі. Тому хочу сьогодні разом із вами трошки поскетчити і розповісти про свій стан. Будемо малювати інтуїтивні каракулі у блокнотику і розмірковувати, як це я дійшла до такого життя. Насправді, я зараз знаходжусь у своїй першій свідомій відпустці від фріланса. Починаючи із весни, я впахувала як коняка. <laughs> Намалювала декілька книжок і 20 творів у рамках другої частини проєкту «Українська література в коміксах». Я працювала майже постійно, майже full-time, останні місяці дуже часто без вихідних. Як так сталося? Як я себе так загнала? Все просто. Навесні мені приходило багато запитів на прорахунок та співпрацю, і всі різко і майже одномоментно захотіли зі мною працювати. І це були не замовлення на одну-дві ілюстрації, а повноцінні проекти, тривалі, майже всі зі стислими термінами. Половина з них знайомі улюблені замовники. А мені зараз треба багато грошей на ремонт хати в селі. Тому я нахапала всю цю роботу і вела водночас 3-4 проекти. Мені здається, що це, напевно, якийсь закономірний етап у формуванні будь-якого бізнесу. Справи йдуть вгору, кількість замовлень росте, і ти не відмовляєш нікому, бо це ж робота, це ж затребуваність, ти ж так довго цього хотіла. Але так я дійшла до вигорання. І останні пару тижнів я дуже часто примушувала себе малювати, заспокоюючи себе тільки думкою, що все завершу і нарешті відпочину. Я стала дуже дратівливою, часто кричала, плакала і мало часу проводила із дитиною, яку доглядала бабуся. Я реально вже підзадовбалась дуже інтенсивно і багато малювати. А ще фоном у мене була хвора майже місяць дитина, ремонт і блог про цей ремонт. Все це важко, <laughs> і тому я таки домалювала всі книжки і взяла собі тиждень відпустки. Знаєте, що було найскладнішим у плануванні відпустки? Найскладнішим було нічого на неї не планувати. Бо це ж немає роботи, можна зняти кучу відосів, почати особистий проєкт, наробити щось у портфоліо. Але я силою гнала від себе ці думки і була твердо налаштована відпочивати, бути із малим, і якщо щось і робити для себе, то у дуже-дуже лайтовому режимі. І, в принципі, у мене це більш-менш виходить.
Єдине, що трохи поламало мої плани, це малювальний челендж folktaleweek по казкам та сторітелінгу. Це тиждень, коли кожен день викладаєш казкову ілюстрацію на задану тему. На підготовку дається майже місяць. Якщо ви слухали випуск нашого з Ірою Вале подкасту «Люстра» про арт-челенджі, то ви знаєте, що я кожен рік збираюсь долучитись і кожен рік мені щось заважає. Ну, напевно, лінь заважає і неорганізованість. Цього року, коли я побачила, що дати folktale та відпустки співпадають, я подумала: ні-ні-ні, ні-ні-ні, не треба себе гнати. Я толком не підготувалась за місяць, тільки так теми собі накидала, які воно можуть бути. І тому не хотіла себе знову заганяти у якісь жорсткі рамки дедлайнів. Але одного вечора, <laughs> після того, як я вклала малого, сталося щось дуже дивне. Я взяла в руки планшет і за 30 хвилин намалювала першу тему челенджа з хтусем. Якось ці теми наклались на мою втому, внутрішні переживання, ілюстрації стали малюватися самі собою, як арт-терапія. Власне, ілюстрації з хтусем для мене завжди так, як арт-терапія. Вони завжди так і малюються. Зараз четвер, 16 листопада, четвертий день челенджа, і у мене є 5 готових ілюстрацій і ідеї для двох останніх. Я поки налаштована все намалювати, і якщо трошки не впишусь у дедлайни, нічого страшного, картати себе не буду. Але ця серія, вона йде дуже терапевтично, ілюстрації малюються із задоволенням та легко. І все ж таки, коли малюєш для себе щось особисте, це зовсім інше відчуття. Тут є тільки ти, твоє бачення і в моєму випадку хтось. Тут я навіть знову насолоджуюсь самим процесом малювання на айпеді, а у процесі інтенсивного фігачингу <laughs> місця для цієї радості не лишається. Я навіть не прожила радість від покупки нового айпеда. Ну, якось так у мене справи, і так я себе почуваю. Мені вже краще, я трошки відпочила, і з понеділка 20 листопада буду повертатись до роботи. Буду доробляти один нетерміновий проєкт. Замовниця погодилась трішки почекати, поки я відпочину, за що їй величезне дякую. А якщо вам цікава та близька тема вигорання, то я хочу знову порадити вам випуск нашого з Ірою Вале подкасту на цю тему. Це годинна розмова про втому в роботі від малювання, як їй запобігти та що робити, якщо ви вигоріли. Посилання буде під відео. А також у мене на каналі є відео про артблоки та творчі кризи. Може, теж буде цікаво. Посилання з'являться зараз на екрані. Приємного перегляду!
Уважний глядач побачив, що змінився колір стола. Ну, це тому, що я підклала ламінатіну. Тому що на її фоні картинка у відео виходить значно краще. А так це той самий стіл, те саме крісло, ніяких фейків, я вас не дурила.